Олеже Володимировичу, мої щирі вітання вам.
Вітаю, доброго дня.
Давайте розпочнемо нашу розмову із подій, які відбуваються на території Курської області. От, зокрема, телеграм-канали Z, щоправда, повідомляють про те, що Збройні сили України зайшли в одинадцять населених пунктів та вглиб на п'ятнадцять кілометрів. І це на п'ять кілометрів, зокрема, більше, ніж Збройні сили Російської Федерації, коли заходили до, на територію Харківської області. Ширина фронту, повідомляється, складає десять-одинадцять кілометрів. Ми вже бачимо, що це не рейд ер де ка, так, який був, от ми спостерігали на території, зокрема, Білгородської області, а це ми бачимо, що велика масштабна воєнна операція. З вашої точки зору, що там відбувається, яка всього цього мета? Це відтягування фронту. Одна із версій, яка обговорюється, це можливе захоплення Курської АЕС для обміну на Запорізьку АЕС.
А, ну, давайте почнемо з того, хто, хто зайшов і в якому обсязі. Зайшло військове формування невизначеної приналежності і невизначеного обсягу. Якщо вірити, знову ж таки, продовжувати от тенденцію е, вивчення інформації в У Зет воєнкорів, так званих, і в соціальних пабліках Російської Федерації, то чисельність там коливається від трьохсот військовослужбовців до декількох тисяч. Ну і плюс до, к вечору вчора почали з'являтися повідомлення, що вже заходить важка техніка, броні, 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 бронемашини бойові броньовані і танки. Плюс працює, працює авіація з обох, з обох сторін. А, поки що офіційних ніяких, ніяких повідомлень з боку нашого політичного чи військового керівництва не відбулося. Єдине, що вчора пан Усов, Юсов, точніше, представник головного управління розвідки, сказав, що там він не, що ГУР не коментує ці події. І єдине, що він уточнив, це те, що ер де ка там немає, Російського добровольчого корпусу там немає. От. Так що поки що і вони використовують тактичний опізна-, опізнавальний знак, який не застосовується в Збройних силах України. Тобто вони трикутник малюють на техніці.
Трикутник.
Да. І зверніть увагу, жодної пов'язки ми не бачили на військовослужбовцях, які там ведуть бойові дії. Ми знаємо, що у нас там сині, зелені пов'язки, жовті застосовуються, а тут ми щось не бачимо. А, такого, такого, таких розпізнавальних знаків. І немає фото, і я зблизька не бачив жодної фотографії військовослужбовця особового складу.
Олег Володимирович, але ж пам'ятаєте, так, зелені чоловічки, пам'ятаємо ми?
Так, да, дуже гарний варіант. Можливо, дзеркальна, абсолютно дзеркальна дія. До речі, До речі, я навіть більше вам скажу, що це дзеркальна дія на Харківський, на, на атаку на Харківську область. Те ж саме зробила Російська Федерація. Вони вторглися, повторно вторглися в Харківську область, захопили два плацдарми. Тут те ж саме. З точки зору військової, я скажу, що для нас це дуже вигідний варіант. Чому? Тому що ми, і ситуація склалася таким чином, що з Курської і Брянської області там найменше, на сьогоднішній день була найменша концентрація російських військ. Росія відтягувала звідти війська для посилення Харківського напрямку, в угруповання військ в Белгородській області. Це загалом група військ «Північ», яка належить до Ленінградського військового округу. Оцінюється на десь п'ятдесят-шістдесят тисяч особового складу, тридцять тисяч вторглися в Харківську область. От, а тут було по десять, там, одинадцять тисяч в Курській і Брянській. Потім їх почали відтягувати для доукомплектування в Білгородській області чи в Харківській на ці плацдарми на ротацію. А зараз іде зворотність, зворотність. З Брянської області зараз перекидують війська в Курську область. І питання, звідки вони будуть брати решту військ, тому що, судячи по характеру бойових дій, там в основному це частини і підрозділи, які укомплектовані, на, наполовину укомплектовані строковиками. Є частина військ, територіальних військ Російської Федерації, так і є у них там незначне по загону спецпризначенців на, в кожній із областей. Я маю на увазі Брянську і Курську. Так що з воєнної точки зору зараз дуже цікаво буде спостерігати, звідки Російська Федерація буде брати резерви. А, причому тут, дивіться, тут теж така ситуація не погана для Росії склалася. Ну, зараз там адепти руського миру скажуть, що Росія там двадцять п'ять-тридцять тисяч щомісяця мобілізує, підписує контракт, відправляє на лінію фронту. Але це не підрозділи. Це особовий склад для поповнення втрат. Вони можуть влитися в ті підрозділи, які воюють, що вони роблять на сьогоднішній день на основному фронті. А сюди потрібно перекидати підрозділи і частини, які сформовані, укомплектовані, навчені і пройшли бойове злагодження. Так що, як би там не, не хотіло російське командування, але вони сьогодні, сьогодні змушені приймати рішення, звідки знімати полки і бригади для перекидання їх в Курську область. А це в будь-якому випадку скажеться на стійкості чи на боєздатності тих угруповань, які атакують наші війська на будь-якому оперативному напрямку, де вони знімуть ці ці сили і засоби. І, до речі, на сьогодні, сьогодні на тринадцяту годину Путін призначив Радбез Російської Федерації. Саме з цього питання, де брати війська. На сьогоднішній день вільних резервів у Російської Федерації боєздатних немає. Є особовий склад для поповнення втрат, але, але частини підрозділів в резерві немає. Так що це воєнна складова. Якщо ми говоримо про політичну складову, то це прецедент. Ну, я би сказав, мабуть, з часів Другої світової війни. Не було такого, щоб на територію Радянського Союзу, а тим більше на територію Російської Федерації, в новітнішій історії Росії, вторгалися іноземні війська. Ну, Радянський Союз, я там можна опустити прикордонний збройний конфлікт на Даманському півострові в шістдесятих роках. А, і, і там він був швидко вирішений Радянським Союзом. От. А так, в принципі, от, з часів Другої світової, світової, то що іноземна армія вторглася в, в, на територію Російської Федерації, захопила, закріпилася на частині цієї території, навіть хоча б на одному квадратному кілометрі. Хоча б. Це прецедент з часів Другої світової війни.
От, зокрема, Путін збирає Радбез, так, про який ви згадали. Як вважаєте, ну, тобто, чи можна зробити висновок, що, власне, росіяни і Путін не очікували взагалі розвитку такого сценарію? І як ви вважаєте, ось це, ну, наразі так ми маємо ширина фронту десять-одинадцять кілометрів та глибина п'ятнадцять. Тобто, як ви вважаєте, ну, тобто закріпитися Збройним силам України, чи вдасться тут? І чи можемо ми створити, ну, от, санітарну зону? Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про дзеркальні дії Російської Федерації.
Ну, давайте так. Ну, по-перше, ми не акцентуємо про Збройні сили. Продовжуємо говорити, що це військове формування, поки не визначене. Не будемо забігати поперед наших керманичів. Да?
Угу.
По-друге, скажу так, що десять на, десять на п'ятнадцять кілометрів – це не про санітарну зону. Про санітарну зону – це дистанційний вплив вогневими засобами, коли, коли зона демілітаризована за рахунок вогневого ураження противника в цій зоні. От, от це санітарна чи буферна зона, як завгодно її можна називати. Або за досягненням домов, домовленості ця зона демілітаризується. А навпаки, утримання плацдарму на території, на території противника чи, чи суміжного, суміжної держави, це, ну, скажімо так, це базова основа для подальшого розвитку наступу і, чи успіху в плані виконання завдання операції. Ми ж не знаємо, яка, яке завдання операції на сьогоднішній день. Можливо, можливо, і Курську станцію взяти під контроль, а можливо просто утримання частини території, тому що я пояснив, пояснив, що політично для Росії це просто крах, не то, що капітуляція, це крах.
Як це так, Росія, яка на всіх нападала, на Молдову, на Грузію, на, там, з Азербайджаном намагалася в Карабаху протистояти, а тут бах, і е, у неї е, захопили і утримують частину території. Ну, так що тут дуже важко визначитися з метою, і плацдарм – це не буферна зона, це контроль над, над територією іншої держави.
Путін не очікував такого розвитку сценарію?
Так, я думаю, що вони проспали. Вони проспали, вони розслабилися, вони не сподівалися, що їм достатньо буде там от, територіальних військ, прикордонників, плюс підрозділи Еф Ес Бе там знаходилися, спецназ в цих областях, і вони там потрохи, ми постійно от, в зведенні Генерального штабу ми читали, що в цих регіонах, що там обстріл нашої території, тобто там є якась певна кількість артилерії, робота диверсійно-розвідувальних груп з метою проникнення на нашу територію, от, і, і будівництво фортифікаційних споруд.
Строковики?
До речі, на установку мінних полів там в зведенні Генерального штабу зверталася особлива увага, і про це говорили постійно. Але на сьогоднішній день є, є ці військові формування, які ввійшли у Курську область, ну я не чув, щоб вони там зіткнулися з е, суцільним мінуванням і не змогли подолати мінні поля, як це було е, влітку двадцять третього року, коли ми намагалися прорвати лінію Суровікіна. Ну, можливо, Путін задасть питання а, ну, новому вже очільнику Міністерства оборони, де гроші чи де міни, які по, по, а та, те ж саме може з'ясуватися і з окопами. З цими зубами драконів, там окопами, які вони там рили, і так, і таке інше. Де лінія оборони? От так от скажемо, комплексу. Можливо, таке питання теж буде підніматися.
Коли ми говоримо про одну от із версій, зокрема захоплення Курської АЕС, так і в обмін на Запорізьку АЕС. Ми пам'ятаємо, як президент Володимир Зеленський під час, після першого саміту миру говорив про повернення Запорізької АЕС під контроль України. Олеже Володимировичу, триває підготовка до другого саміту миру. Президент говорив про те, що Російська Федерація так має, може бути там присутня, тому що весь світ цього хоче, це були його слова. Так от це питання тоді може тоді, тоді там постати знову ж таки, і таким чином, ну, тобто ми можемо формувати для себе, ну, тут тоді, скажімо так, сильніші позиції.
Ні, я би взагалі, я би взагалі припинив розмову про захоплення Курської атомної станції. Чому? Тому що ми, ну, навіть якщо ми причетні до цього вторгнення, і це Збройні Сили України, тим більше. Тому що ми не країна-агресор, і ми не будемо займатися ядерним шантажем.
Обмін там АЕС на АЕС, ні. Такого, такого, я думаю, що ні ми, ні наші партнери не допустять. Так що питання захоплення Курської станції, я думаю, що воно, воно е, не варто того, щоб його взагалі виносити на порядок денний. Територія – так, населені пункти – так, а от атомна станція – ні. Справа у тому, що ну, наше політичне керівництво, на жаль, на мій погляд, займається взагалі не тим, чим, чим треба займатися. От, ну, з ким ми збираємося проводити саміт миру? Таке, таке враження, що йде розмова глухого і німого. Послухайте, що сказав Шойгу, коли прилетів до Тегерану от зараз з офіційним візитом. Шойгу, Шойгу ще раз озвучив позицію Путіна. А позиція Путіна складається в тому, що формула мира президента Зеленського не розглядається взагалі. Ітоги саміту в Швейцарії не мають ніякого значення, Росія навіть не буде брати їх на, до уваги. От. І а, Росія, а, Росія а, погодиться на, пере, на перемовини тільки при умові звільнення, а, відводу, точніше, українських військ з території Росії, а не рахують це Херсонська, Запорізька, Луганська і Донецька області. Він це під, перелічив. От, і зняття всіх санкцій з Російської Федерації і гарантії невступу України в НАТО. Ну це ж сказано буквально вчора. Шойгу озвучив те, що раніше озвучував Путін, потім Пєсков, тепер Шойгу. Що ще не зрозуміло? Який саміт миру?
Так, вони, була заява, зокрема, і про те, що...
Миру?
Олег Володимирович, я, я перепрошую, що вас перебиваю, я додам просто, що окрім Шойгу, також була ще одна заява. Е, говорили так, один із заступників, здається, ну, один із заступників, не пам'ятаю наразі посаду, але була заява про те, що Російська Федерація може брати участь у другому саміті миру, якщо, зокрема, буде, буде конкретний план, конкретний порядок денний, і якщо, зокрема, будуть враховані ось ці пропозиції Путіна, про які ви говорите.
Так, аб- абсолютно вірно. Розумієте, Росія, так, вони, вони готові брати участь в такому саміті, де буде обговорюватися їхній план, а не, а не наш. Що Шойгу і сказав? Так у мене питання, який, про який саміт міра ви говорите? Хто сьогодні? Сьогодні Сполучені Штати кидають рятувальний круг Російській Федерації, відкриваючи московську біржу і дозволяючи їй проводити операції з валютою до дванадцятого жовтня. Чому? Тому що економіка Росії сьогодні на грані, на грані колапсу, і фінансова система може просто обвалитися в будь-який момент. Ні, вони, вони підтримують е, Сполучені Штати.
Ну, я, я не знаю, з, з ким і як. А, і ще одна деталь. Ну, президент Зеленський говорить, що це підтримує більшість країн світу. Да? А, будь ласка, де хоч одна заява? Я, я не бачив, от, сто, що вони підтримують офіційної заяви. Ну, давайте, давайте далеко не будемо ходити. Основні партнери. Сполучені Штати робили заяву? Ні. Німеччина робила? Німеччина, Франція, Великобританія, хто там, Польща, наші найближчі партнери. Жодна країна, я не бачив офіційної заяви. Жодної. Точно так же, як нам сказали, нам сказали, що начебто е, китайський план миру, який передбачає мир в обмін на території, і, тобто врахуванням реалій поля. До речі, він навіть не стикується з російським, тому що Росія там набагато більше вимагає не лінію фронту, як Китай пропонує, а вона адміністративні кордони областей. Так от, китайський план підтримали сто країн світу. Яких? Дайте перелік. Я ж я жодної країни не бачив, яка висловила офіційну позицію стосовно підтримки китайського, китайсько-бразильського там плану, а, він е, зараз називається так, із шести пунктів щодо врегулювання нашого конфлікту. Е, так що треба займатися обсягами, обсягами постачання і, і термінами постачання. Обсяги і терміни. Сьогодні це два наших біча, два критерії, які впливають на боєздатність наших Збройних сил. Якщо ми частково вирішили проблему мобілізації особового складу, ну, новим новітнім законом, да, про мобілізацію, то тепер проблема в укомплектуванні цих відмобілізованих. Ну, я, я е, беру до уваги слова президента Зеленського стосовно формування чотирнадцяти бригад, і три з них укомплектовані, а одинадцять чекають техніку. Так ви займайтесь термінами і обсягами постачання, щоб укомплектувати ще одинадцять бригад. І вирішити проблему нестачі техніки озброєння на передньому краї і особового складу нестачу. Ось що, а, а не саміт міру.
Олеже Володимировичу, от, зокрема, коли ви говорите про ці чотирнадцять бригад, ми, ми ж розуміємо, що ситуація у нас на Сході складна, зокрема Торецьк, так, Покровський напрямок, там росіяни активно атакують. Ви говорите про те, що, зокрема, потрібно вирішувати проблему із особовим складом. Три, три, так, тільки бригади озброєння, як говорив президент. Як ви вважаєте, все ж таки тут є, тут, коли ми говоримо про, в принципі, про ці чотирнадцять бригад, тут є якийсь, ну, план Б, ну, тобто так, де ми їх можемо використати. І от, зокрема, якщо Курська область, так, тоді росіяни будуть, ну, вимушені, знову ж таки, можливо, відтягувати, із, зокрема, зі Сходу, так, і тоді ситуація на Сході стабілізується. Тобто мається на увазі, що чи ці бригади можуть бути кинуті та задіяні, зокрема, і на Схід, чи все ж таки це для них є якийсь окремий план Б?
Я думаю, що для них є окремий план Б, і е, його теж озвучував президент Зеленський. Він казав, що восени ми можемо е, розпочати контрнаступальні дії. Було, була така заява президента. Я думаю, що ці бригади саме під це і формуються. Чому? Тому що якби вони е, формувалися під е, посилення наших військ на, на передньому краї, то сьогодні вже ці бригади би, особовий склад цих бригад, з цих бригад перекидався би на, в ті бригади, які сьогодні тримають оборону на самих критичних напрямках. Поки що цього не відбувається. А це означає, що у них зовсім інше завдання, зовсім інше призначення. І поки що ми ведемо оборонну операцію силами і засобами тих бригад, які на сьогоднішній день у нас знаходяться на нулі.
А ось ці, називаємо їх так, військові формування, які наразі не знаходяться на території Курської області, тому що, знову ж таки, в інформаційному просторі обговорюється момент, а чи не могли б кинути ось ці сили додаткові, зокрема, Торецьк, так, Покровський напрямок, чи тут зовсім інше, ну, більш стратегічніше бачення тоді?
Ні, тут, тут же ж, як то кажуть, гра, гра варти, вартує свічок чи не вартує. Так от тут вартує. Ця, це більше, я ж вам кажу, що тут більше політична даже гра, чи, ніж військова. І е, головна мета була, ну хоча б, я так розумію, хоч кілометр квадратний захопити і утримувати. А для чого? Для того, щоб це формування, це може бути, якщо дивитися в стратегічному плані, то е, події в Курській області це може бути крок до формування більш вигідної для нас переговорної позиції, якщо, якщо політичне керівництво на, буде наполягати на перемовному процесі восені цього, цього року. І а з воєнної точки зору це розтягування сил і засобів Російської Федерації на, на, на основній лінії фронту. Тому що реально, я пояснив, Росії сьогодні немає резерву, який би прибув там з глибини країни і вступив би в бій на цій території.
Тендрівська коса в ГУР підтвердили там свою операцію, сказали про те, що розвідники висадилися вночі та знищили бронетехніку та РЕБ противника. І у ГУР наголосили, що бійці виконали завдання, відійшли без втрат, і відповідні дії – це лише частина масштабного плану Сил безпеки та оборони України. Це рейдова, рейдова атака з вашої точки зору, чи можна говорити про те, що щось далі буде більше?
Я думаю, що далі буде більше. Ну, дивіться, це не окрема атака. От абсолютно вірно сказав е, головний розвідник, що це, е, будемо так, це складова частина комплексного плану по е, вирішенню там уже оперативних завдань. І, скоріш за все, я би пов'язав ці завдання з е, звільненням Криму. Це все вкладається в операцію по звільненню, по звільненню і чи підготовки до звільнення е, нашого українського Криму.
Літаки, поява еф шістнадцять з боку України офіційно підтверджено. Це якби, ну, дає, скажімо так, надію, сподівання так, на, на звільнення, не звільнення та деокупацію Криму, як ви вважаєте. Ну і мається на увазі, коли ми говоримо про все це в комплексі.
Ну, якщо говорити в комплексі, то так, я думаю, що навіть шість там літаків, які передали, ну, там цифра коливається шість десять, а точної, точної інформації немає, ну, і я думаю, що і не потрібно її знати а, для нас на даному етапі. Ну, думаю так, що якщо буде вирішуватися питання проведення комплексної операції по вже по звільненню, не, не по підготовці, а по звільненню Криму, можливо, вони будуть застосовані. Як ми раніше з вами говорили, що навіть шість літаків, на, якщо вони будуть застосовані на окремому оперативному напрямку чи на ділянці фронту цього будь-якого оперативного напрямку, вони можуть вплинути на ситуацію, прикрити війська з повітря, нанести вогневе ураження як на оперативну глибину, там сто - сто п'ятдесят до двохсот кілометрів, враховуючи ті вогневі засоби, які будуть передані разом з літаками, або здійснити підтримку, вогневу підтримку військ на передньому краю під час проведення, допустимо, контрнаступальних дій.
Олеже Володимировичу, от таку, таку цікавий, цікавий пост зробив у Фейсбуці заступник командира бригади Азов. Він написав так: найближчі тижні точно змінять світ. Ну, тобто він не розкривав деталі, так, але, як ви вважаєте, ну, знову ж таки, він це натякає в зв'язку із подіями, якщо ми, знову ж таки, повернемося до Курської області, чи тут про щось може йти більше, от ваша позиція?
Я думаю, що це більше. Курська область – це видима частина айсбергу, яку ми з вами побачили і яку ми з вами обговорюємо. А сам айсберг, як зазвичай, в більшості своїй під водою, його не видно. Так що я думаю, що це е, стратегічна операція, яка буде мати подальші кроки, які ми будемо поступово бачити з вами і обговорювати. На поки це е, вершина айсберга, яку ми побачили. І те, що команд-, замкомандира бригади написав в своєму, е, як це, е, мережа X, да, зараз, е, то е, він натякнув на те, що ці події можуть вилитися в великі е, політичні, а можливо і військо-, військові, а можливо і політичні зміни е, відносно нашої країни.
Ось.
Будемо на це ще сподіватися. Олеже Володимирович, а коли ми говоримо про еф шістнадцять, от, зокрема, бі бі сі нещодавно писала про те, що частина отриманих винищувачів буде зосереджені на території аеродромів союзників. От з вашої точки зору, знову ж таки, як ви вважаєте, ну, Роман Світан, з яким я спілкуюся, він також, от, зокрема, говорив про те, що для нас є це оптимальним рішенням. Чи у такому випадку, ми ж розуміємо, що росіяни будуть полювати на ці винищувачі, тобто чи наважаться тоді вони на удар, на атаку по території країн НАТО, по території Румунії чи Польщі, і чи як тоді, з вашої точки зору, буде діяти Альянс?
Я думаю, що цього не станеться. Вони будуть, вони будуть всі дислокуватися на території України. Де це вже питання другорядне і е, технічно будуть забезпечувати. Справа в тому, що ну, якщо їх стане, якщо вони там за двадцять п'ятий рік нам до сімдесяти штук, там шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять чи сімдесят дев'ять машин повинні, повинні, сімдесят дев'ять машин повинні передати за два, до кінця двадцять п'ятого року.
сімдесят дев'ять.
Можливо, частина буде знаходитися на території, на території країн-партнерів, але ті, які будуть на території країн-партнерів, вони там будуть, ну, разві що паркуватися. А бойове снарядження буде здійснюватися на території України на аеродромах підскоку. І далі вони можуть бути застосовані в бойових умовах. Тоді претензій ніяких немає. Паркування і бойове застосування – це дві, дві різні речі. От. Тим більше, що я дивлюсь, що навіть ті літаки, які от ми бачили на фото і відеоматеріалах, от, ну, вплоть до того, що оприлюднювали там різні засоби масової інформації, і президент України в тому числі оприлюднював, вони всі обладнані додатковими паливними баками. Це говорить про те, що збільшена дальність польоту і час перебування в повітрі саме цих літаків. І це може бути, це може бути зроблено навмисно в плані того, що вони будуть дислокуватися е, якомога далі від переднього краю.
Добре, Олеже Володимирович, традиційно три бліц-запитання для вас підготувала, от якраз коли ми говоримо в контексті еф шістнадцять, як ви вважаєте, чи Сполучені Штати Америки дозволять бити, ну, з еф шістнадцять по території Російської Федерації, чи це можливо лише після, зокрема, президентських виборів?
Ні, я думаю, що такий дозвіл ми отримаємо. Е, він, він буде залежати від політичних, е, від е, стану відносин між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. І ми можемо отримати в будь-який момент такі, такий дозвіл.
Чи збільшаться ракетні обстріли міст у зв'язку із появою еф шістнадцять в Україні?
Ну, не в зв'язку з появою еф шістнадцять, а в зв'язку з тим, що Росія накопичує зараз ракети, в тому числі тестує ракети Північної Кореї, щоб збільшити обсяги, власні обсяги. І я думаю, що так, ми найближчим часом можемо отримати цілу серію масованих ракетних ударів по території України. Но вони будуть не тільки за еф шістнадцять, це буде продовження політики тиску з боку Російської Федерації на наше суспільство, в більшості на суспільство, в плані примушення нас до капітуляції.
Росіяни готують до Дня Незалежності для нас якісь пастки, якісь сюрпризи, як ви вважаєте, в лапках?
Думаю, що так. Думаю, що готують, тим більше, що вони дуже схильні до таких скрепних кроків, і Путін дуже полюбляє от дати якісь там різні, і не, не, не спробувати зганьбити нам свято Дня Незалежності України. Я думаю, що вони не пропустять просто таку можливість. Так що треба очікувати від них будь-якої пакості в цей день.
І треба особливо бути уважним українцям. Так, будь ласка, ми закликаємо реагувати, зокрема, на сигнали повітряної.
Так. Не ігнорувати повітряну тривогу, да, і берегти себе.